Такой стрел душ. Така краса. Так класно. А туди вона летить. Можна ми купатися? Так, а ну станцюй щось. А отуди на лінолеум відійди трошки далі, щоб було видно краще.
Ну, добре.
І тепер давай.
Фотай.
Фотаю. Весь час фотаю. Та що ж там таке? А на мене повернись хоч щось, руками хоч щось помахай, що ти бігаєш на місці? Давай, танцюй. Стік, тік, тік, куп, туп, туп, стіп, туп, туп, туп.
Так, так фоткай один раз вже спиною. Коли я відвода.
Хоч розвернись, повернись до тата обличчям, Тарас.
Коли я спиною.
Татуся, зараз буду накладати.
Пап, туп, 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 туп.
Так фотай вже! Так фотай!
Уже сфотав.
Покажи мені фотку.
Зараз. Ку-ку. Так, зупиняємо.
Бабуся, йдемо на Дніпро. І якщо ми зловимо ящірку якусь, то зловимо її і, і принесемо собі додому, будемо її годувати і вирощувати її.
Стоп.
Ти ближе підійди.
Так, друже мій, ну тепер можна. Значить, це у нас такий акробатичний номер.
О, номер два, хлопчик.
А тут уже номер два сидить, да.
Ну, татуся, будь уважний, дивись, що він виробляє.
Так, зачекайте.
Максюша, ти сиди, нічого не роби, Максюша.
Так. І тепер що?
Ну тепер давай.
Опа!
Але це ще не все.
<laughs>
Максюша обережно. Кльово!
Клас, молодець, дуже класно.
Здається, ти один раз це бачив.
Ну, дай п'ять. От так. Водила.